Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати національну страву кримських татар. Я думаю, що ви вже здогадались, що це будуть саме чебуреки. Пиріжки з прісного тіста. Саме так перекладається слово чебуреки. Ну і давайте трішки історії. Широкої популярності чебурек набув в дев'ятнадцятому столітті саме в Російській імперії у зв'язку з початком масового туризму до Криму. Наприкінці сорокових років, коли почалася вже сама депортація кримських татар, будь-які згадки про походження страви з енциклопедій та будь-яких видань, які на той час видавалися, зникли. Натомість страву представляли вже як східну, як страву східних країн. Друзі, цей рецепт для мене дуже цінний і він мені найбільше подобається, тому що цей рецепт моєї знайомої, моєї знайомої з Криму, це їхній сімейний рецепт, і я сьогодні з вами ним поділюся. Що нам знадобиться для тіста? Все дуже просто. Склянка звичайної холодної води, не теплої, не гарячої, просто звичайної кімнатної температури склянка води триста грамів, чайна ложечка солі з гіркою і шістсот грамів борошна. Замішуємо тісто. Виливаю склянку води, додаю сіль, перемішую до розчинення солі і поступово додаю борошно. Вам, ну, як завжди, як і з кожною мукою, може знадобитися трошки більше, трошки менше, але, в принципі, орієнтуйтесь на шістсот грамів. Друзі, наше тісто вже готове. Залишаємо його на п'ятнадцять хвилин. Нам знадобиться шістсот грамів свиного фаршу, можна використати яловичий, навіть буде краще, двісті грамів цибулі, приправи я беру лише сіль, одна чайна ложечка, цукор, одна чайна ложка і одна третя чайної ложки чорного перцю. І для начинки нам ще знадобиться одна склянка води. Звичайно, просто холодна вода. Спершу наріжемо цибулю дуже мілесенько.
Тепер змішуємо фарш, додаю цибулю. Головне дрібненько нарізати цибулю. Тоді дуже смачно виходить. Не рекомендую терти на терці або на м'ясорубці, то виходить вже зовсім, зовсім інакше чебуреки. Додаю всі спеції, сіль, цукор та перець. І додаю воду. Всю воду відразу виливаю і гарно розтираю. Але краще це зробити руками. Друзі, наше тісто вже готове, воно гарно відлежалось. Але перш ніж почати формувати чебуреки, я б вам рекомендувала розігріти олію на сковорідці. Олії знадобиться десь приблизно літр, плюс-мінус двісті грамів, залежить від діаметру вашої сковорідки, але олії має бути багато. Починаємо формувати чебуреки. Тісто розкачала ось так тонесенько. Тепер вирізаємо нашу заготовку. Можна це зробити формувальним кільцем, але найзручніше використати кришку, бо вона ще й з ручкою. На одну половину заготовки викладаю фарш. Подивіться, до речі, який він, він не, не рідкий, але дуже, дуже буде соковитий. Десь приблизно ложку. Відступаю від країв, обережно накриваю, але ще не защіпую. Спочатку витісняю повітря, ось так починаючи з центру, і до країв. Тепер можу защіпувати. Можна, до речі, защіпати виделкою, теж буде дуже гарно. Тепер вже можу смажити чебуреки. Багато ми їх не робимо, пару штучок зробили і вже смажимо для того, щоб не розкисало тісто.
Лиш тепер, коли перевернула перший чебурек, кладу за ним другий, для того, щоб при перевертанні вони не порвалися. Ось так виглядає готова страва. Хрумкі, неймовірно соковиті, дуже смачні. Але я б хотіла зазначити, що не переборщіть, ну, зі спеціями. Краще всього це сіль і перець. Знаєте, як говорять кримські татари, головне не перетравити, <laughs> що означає багато не додавати спецій, ніяких трав. Дуже смачні. Рекомендую вам приготувати, а сьогоднішнє відео хотіла закінчити словами Дмитра Павличка. Він сказав: татари виживуть, я знаю, не переможе їх Москва, і знов злетить у Бахчисараї їх вічна пісня бойова. Друзі, слава Україні, слава нашим героям, слава нації і слава кримським татарам. Все неодмінно буде Україна. Підписуйтесь на канал Українська хата.